Зараз такі важкі часи, і останнім часом дуже активізувались пропагандисти. От буквально це якась хвиля, дуже-дуже багато людей закликають нас здаватися, кажуть, що це війна до останнього українця, що Зеленський нелегітимний, що росіян все одно не перемогти на полі бою, що треба це припинити і якось домовлятися з росіянами. І мене дивує, що багато серед цих людей, навіть тих, кого я не вважала пропагандистами, тих людей, які нібито раніше вважались патріотами, але вони виїхали за кордон, українські люди, наприклад, Ростислав Шапошніков, я його вважала притомною людиною, живе в Америці, і вчора почула жахливий ролик, де він, ну, правда, закликає здаватися проти мобілізації, агітує, таке інше. Багато людей над цим працюють. Як це впливає на харків'ян? Чи це популярна думка серед харків'ян? А саме така, що може вже насправді варто домовлятися. І якщо є така думка, щоб ви відповіли на це, то що можна домовлятися з агресором?
Ну, знаєте, я вам не скажу за всю Одесу, но те, що я бачу, ну, звісно, що є певна втомленість. Ну, у всіх нас насправді вона є, і не тільки в Харкові, в інших містах України вона є. І на цьому намагаються спекулювати різні люди. На жаль, дійсно, частина людей, яких я теж вважав адекватними там довгий час, як і Ростислав, вони, ну, я не знаю, від чого втомилися, він достатньо давно вже не живе в Україні, але навіщо, ну, мені здається, він просто не до кінця розуміє, ну, весь сенс цієї війни і про, ну, власне, не можна домовитися з тим, хто хоче тебе вбити. Ну, ти можеш або померти, загинути, або вижити. Тут якби у вас різні цілі. В тебе ціль вижити, а в нього ціль тебе вбити. Я не бачу тут межі компромісу, насправді, на жаль. Тому я не бачу поки з боку Росії жодних бажань домовлятися. Ну, знаєте, домовленість – це ж як мінімум двосторонній процес, а може і більше. Я не бачу, ну, крім таких чергових декларацій, що ми готові, нічого ж не відбувається. Ну, і ми розуміємо, що події на фронті, ну, той же відкриття цього північного на північ від Харкова частини фронту, це ж не каже про те, що вони готові домовлятися, скоріше навпаки. Тому я не бачу в харків'ян такого бажання домовлятися, тому що, ну, по-перше, ми злі. У нас цей каток проїхав дуже сильно, наше місто достатньо сильно постраждало і страждає по сьогоднішній день. І у нас, ну, багатьох із нас немає цих всіх сентиментів щодо Росії вже не залишилось, ну, мало залишилось. Ну, але, звісно, ми втомлені, як і всі.
Але я не бачу тут просто межі компромісу. Ми повинні просто відбитися від цього. Так, це буде важко. Я вважаю, що Росію, по-перше, можна перемогти на полі бою. І 2022 рік, друга половина, показувала, як це можна робити. Якщо б ми, скажімо, мали відповідну оснащеність армії в сенсі особового складу і в сенсі техніки, я думаю, що це давно відбулося. І оцей приклад з тим, що нам надали дозвіл бити західною зброєю, дуже яскраво показує, що відбулося, якщо б у нас було а, достатньо зброї, і б, у нас був би дозвіл на її застосування. Оце як 2 дні Харків живе в тиші, і як почали росіяни, вибачте, скиглити, що все не так. Отак би це повинно було відбуватися в 22-му році. Все б змінилося і без цих, вибачте, стратегій, коли нам дають по чайній ложці, на жаль.